Захворювання сітківки і скловидного тіла – це одна із найскладніших проблем в офтальмології. І цю проблему може вирішити вітреоретинальна хірургія. Що це таке? Вітреоретинальний хірург має доступ до ока за допомогою закритої субтотальної вітректомії. Це найсучасніша технологія в офтальмології за рахунок того, що ми маємо суперобладнання і досвід в вирішенні цієї проблеми, і можемо вирішити безліч захворювань, з якими приходять до нас пацієнти. Це може бути і регматогенне відшарування сітківки або відшарування сітківки будь-якої іншої етіології. І воно може бути і регматогенне тракційне, і тракційне, і вторинне. Будь-яке відшарування сітківки може вирішити цю проблему вітреоретинальний хірург. На сьогоднішній день є ще одна найскладніша проблема, і за даними еф ді ей у світі на дві тисячі двадцять четвертий рік вона признана і вважається неінфекційною пандемією в світі. Це цукровий діабет, особливо цукровий діабет другого типу. На жаль, дуже мало ендокринологів, які працюють з такими пацієнтами, відразу відправляють пацієнта до офтальмолога. Чому? Тому що пацієнт, який страждає на цукровий діабет другого типу, впродовж десяти років захворювання не має проблеми з зором. І достатньо високий зір, і пацієнт не приходить на огляди до офтальмолога. І це величезна проблема, тому що коли у пацієнта дуже високий зір, ми можемо почати лікування, і процеси на сітківці, і в скловидному тілі, і в оці починають прогресувати. Ми не можемо повністю вилікувати цю проблему, тому що ми, на жаль, не можемо вилікувати цукровий діабет, але допомогти пацієнту залишитись з високим зором до кінця життя ми цю проблему абсолютно сто відсотків можемо вирішити. Друга проблема – це регматогенне відшарування сітківки. Що це таке? Відшарування сітківки – це не означає, що це сітківка повністю відшаровується. Сітківка – це продовження головного мозку, і це нейросенсорна тканина, яка не може жити, якщо сітківка розривається і відшаровується. Нам потрібно вкласти сітківку на місце. І на допомогу цьому приходить допомога вітреоретинального хірургу. Ми можемо на сто відсотків іноді повернути зір, не завжди, і це залежить від того, в який час після відшарування звернувся до нас пацієнт. Дуже багато таких порівнянь, що ж таке відшарування сітківки, якщо порівняти з іншими захворюваннями. Деякі лікарі кажуть, що це як гострий апендицит, який потрібно обов'язково вчасно в короткий строк прооперувати. На мою думку, це все ж таки більше можна порівняти з гострим інсультом, тому що і то, і то, то нейросенсорна тканина. Нейросенсорна тканина не може жити без кисню.
Тому нам обов'язково потрібно відновити будову ока і надати можливість сітківки отримати кисень. І в той момент, коли вона буде на своєму місці, пацієнту, якщо пацієнт звернувся в перші години, перший тиждень після того, як сталася ця проблема, ми можемо пацієнту іноді повністю повернути зір, а в деяких випадках надати можливість пацієнту бачити цим оком.